Детально врегульовано процедури, як там і проводяться і громадські слухання, загальні збори громадян, місцева ініціатива подається, громадське оцінювання, інформування жителів громади про діяльність органів місцевого самоврядування, там встановлені детальні процедури. І дуже хороша от получилась стаття, там засади розвитку територіальної громади, цілий розділ, да, там багато статей, які от визначають, як має розвиватися Озернянська територіальна громада, які документи, стратегічні документи розвитку є, мають бути в громаді, їх створення. Я дуже радий, що з'явилася така стаття, як підтримка ветеранів, які є в громаді Озернянській, це теж важливо, підтримка волонтерського руху. З'явилася стаття про діяльність щодо утвердження української національної ідентичності. Для України це зараз теж дуже важливо. Також цінно, що є ціла низка статей, які говорять про залучення молоді Озернянської громади до роботи органів місцевого самоврядування, про включення молоді до процесів управління громадою. І хочу теж нагадати, що закон про місцеве самоврядування містить поняття житель громади, і житель громади – це тепер всі, хто зареєстровані на території громади, і ВПО, да, тобто от особи, які переміщені особи, отримали довідку в управлінні соціального захисту Озернянської територіальної громади, міської, сільської ради, ті також є жителями, і жителі тепер мають можливість, ну, приходити на громадські слухання, ініціювати, наприклад, якісь громадські слухання, пропонувати, брати участь в цих консультаціях. Тому це така важлива зміна, і вона для всієї України. Також закон визначив, що молодь з 14 років тепер залучається до цих консультацій, можуть також подавати пропозиції на громадських слуханнях і через місцеві ініціативи і так далі. Ну і електронні петиції, звичайно. Тому текст якісний. Ми закликаємо депутатів Озернянської сільської ради підтримати даний проект рішення. Ми, також як члени робочої групи, експерти, підтримуємо дане рішення. Також хочу зазначити, що необхідно з часом внести також правки в регламент сільської ради, а саме процедури розгляду цих пропозицій від громадськості, які заходять на саме міську раду, сільську раду, То в регламенті сільської ради процедура їх розгляду має бути встановлена. Це така новація закону, тому ми вже мали розмову з паном Назаром Романівим і домовились, що, ну, как би ми підготуємо такі пропозиції і там, напевно, вже на початку наступного року ви зможете розглянути їх і також уточнити, внести ці зміни в регламент сільської ради. А також хочу сказати, що за підтримки фонду відродження ми плануємо на початку наступного року також завітати особисто вже в громаду і спільно провести такий семінар по статуту територіальної громади, що там є, як це має працювати, процедури ці і для працівників сільської ради, і для громадськості, для всіх зацікавлених, хто зацікавлений, ми проведемо такі семінари, підготуємо такі інфографіки кольорові по статуту, тобто спробуємо трошки більш таку освітню роботу спільно з керівництвом громади провести. Тому це таке коротеньке повідомлення. Я розумію, що у вас напружений графік, порядок денний, тому я дуже вдячний і будемо раді продовжити співпрацю з громадою і допомога в проведенні цієї реформи. Дякую.
Дякую. <clears throat> Якщо ні в кого немає запитань, тоді прошу підтримати дане питання про затвердження статуту територіальної громади. Хто за? За 12. Рішення прийнято. Статут затверджено. Дякуємо вам. Тоді будемо з вами на зв'язку. Щодо змін в регламент, я думаю, якщо можна було, ми б ще могли це на бюджетній сесії затвердити, тобто до кінця цього року, а вже на початку наступного там, то, скажімо, зустрітися в очному форматі і більш пояснити там і, можливо, депутатському корпусу, працівникам ради, членам громадськості щодо діяльності, як правильно себе поводити, от коли є статут і так далі.
Добре, дуже дякую, я вас вітаю, у вас оперативно ухвалюється рішення. Зазвичай, коли ми працюємо з місцевим самоврядуванням, то нам кажуть, ну давайте не поспішати, давайте, можливо, трошки пізніше, а ви кажете, ні, давайте швидше, давайте зміни на регламент уже зараз. Да, є проект рішення такий, от, який, ну, как би, як основа, яку рекомендував міністерство Мінрегіон, і ми тоді постараємося, ну, найближчі тиждень, півтора, на його основі, бо це ж треба зміни до регламенту саме вашої Озернянської сільської ради, бо це треба, ну, знайти відповідні статті в вашому регламенті, і це, напевно, порівняльною табличкою треба зробити. Хорошо, тобто тут трошки є робота, але ми тоді запит зрозуміли, постараємося В найближчий час підготувати такі зміни до регламенту і запропонувати робочій групи для розгляду.
Дякую, дякую.
Дякую.
Дякую. Ми тоді продовжуємо сесію. Дякуємо вам.
А за цей статут ще би хотів,
Гарного дня. А ще запитання є.
Так, до побачення.
ми ж не читали, не бачили його, і ми вже проголосували.
А, ще секунду. А він є в цьому, в групі.
Де є? Я щось не бачив, які групи.
Ну, тоді можна їх вже цей.
Ну, ти би хотів прочитати, що там.
Ага. Добре, дякую. До побачення.
Так, до побачення.
Там з типового.
Зараз.
Щоб ознайомити, бо тут ми голосуємо, не знаємо, за що голосуємо.
Так, я вже тут скидаю. Він був на веб-сайті нашому.
Документи були конче необхідні громаді, один з перших, таких само, як і стратегія розвитку громади. На основі типового формується. Скажімо,
Угу. Там фактично
То для ознайомлення.
я так розумію, хоче депутат, то я через то.
Давайте продовжувати.
Продовжувати чи як? Продовжувати?
продовжуємо.
Так, давайте.
Ні, ви проголосували, потім ми собі ознайомимося.
Ну, потім будете розкидали ті.
Давайте, бо часу немає. Так.
Давайте тоді продовжимо тему. Про внесення змін до рішення 2819.
Воно в цьому бюджетному. Одним пунктом. Про внесення змін до бюджету.
Ага, ага, я зрозумів.
Так. Я одним пунктом ставлю це, так.
То тоді про затвердження звіту про виконання бюджету за 10 місяців.
Проконсультували так в департаменті. І за 9. А ще за 9 є.
Ну, в порядку денному було за 10.
За 9 не було. Чи ми його вже провели? Добре, шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Озернянської сільської територіальної громади за 10 місяців. Чому ми його проводимо? У зв'язку з тим, що є потреба збільшити дохідну і видаткову частину, зокрема через таке джерело, як перевиконання бюджету за доходами по загальному фонду.
В зв'язку з тим і робиться повноцінний звіт стосовно по доходах, по видатках все розписується. І також подається офіційний висновок фінансового відділу про перевиконання дохідної частини, де ми зазначаємо, на яку саме суму збільшуємо ці доходи і по якому дохідному джерелу. А вже по рішенню сесії наступному, про там, де буде внесення змін до бюджету на 25 рік, вже розписуються ці кошти на видатки. Я так розумію, електронний варіант був вам надісланий, ви мали можливість ознайомитися із цифрами. Хоча, звичайно ж, я основні такі моменти зачитаю, якщо будуть якісь запитання, то прошу ставте. По пояснювальній записці основні моменти. За результатами виконання бюджету громади за 10 місяців до бюджету надійшло 74 мільйони 600 тисяч гривень, і це на 15 мільйонів 849 тисяч гривень більше в порівнянні із надходженнями минулого періоду. Загальний фонд бюджету виконано у сумі 73 мільйони 960 гривень, а спеціальний фонд на 640 тисяч гривень. Власних доходів до бюджету громади надійшло у сумі 40 мільйонів 944 тисячі, що перевищило минулорічні власні надходження на 36% або на 10 мільйонів 887 тисяч гривень. Рівень виконання бюджету за доходами по загальному фонду за 10 місяців 2025 року 122,26%, тобто перевиконання 7 мільйонів 453 тисячі 873 гривні. Офіційних трансфертів надійшло у сумі 33 мільйони 101 тисяча гривень, що більше минулорічної суми на 5 мільйонів 821 тисячу гривень. Структура доходів місцевого бюджету станом на 1 листопада 2025 року така. Частка офіційних трансфертів 44,4%, питома вага власних доходів 54,9%. Основним дохідним джерелом місцевого бюджету є податкові надходження, величина котрих склала 39 мільйонів і 6 тисяч гривень. Дана сума є вищою від попереднього року на 9 мільйонів 839 тисяч гривень. Частка податків в загальних доходах бюджету 52%, у власних доходах 95%. Нарощування доходів в частині податкових надходжень в основному прослідковується у групі доходів податки на доходи. Найбільшу частку у даній групі займає податок з доходів фізичних осіб із заробітної плати, надходження котрого склали 11,5 мільйонів гривень. Найбільшими платниками по даному платежу є ТОВ «Віконенко», відділ освіти, культури, молоді, спорту, ТОВ «М'ясні Витребеньки», фермерське господарство «Шанс Ол», ПАП «Маяк» і «Амік Україна». Від місцевих податків і зборів надходження зросли на 36% або на 3 мільйони 882 тисячі гривень. Питома вага даного дохідного джерела 21% у загальних доходах бюджету і 38,5% у власних доходах.
Неподаткові надходження – це 2 мільйони 492 тисячі гривень. У структурі загальних доходів бюджету громади займають 3,3% і 6,1% у власних доходах. Серед неподаткових надходжень основними є надходження від адміністративних штрафів за адміністративні правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані в автоматичному режимі, у сумі 1 мільйон 574 тисячі гривень. І це становить 63% неподаткових надходжень або 3,8% власних доходів бюджету громади. І друге джерело – це надходження від адміністративних зборів та платежів, зокрема від плати за надання інших адміністративних послуг. Тобто це ті адміністративні послуги, які надає наш ЦНАП. До прикладу, такі суми. Надійшло нам 50 тисяч гривень, із яких 41 тисяча гривень – це паспортні документи, оформлення яких розпочали з квітня 2025 року. І 9 тисяч гривень – це за послуги приписки і виписки. До бюджету нашої громади за 10 місяців 2025 року надійшли усі офіційні трансферти, які відповідно до розпису мали надійти. Ну, ніяких ні затримок, ні заборгованостей по виплаті на ті витрати, які вони спрямовувались, у нас немає. Видаткова частина бюджету громади виконана у сумі 74 мільйони 445 тисяч гривень. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року відбулось її зростання на 35% або на 19 мільйонів 262 тисячі гривень. Видатки загального фонду проведено на суму 63 мільйони 231 тисяча, видатки спеціального на 11 мільйонів 214 тисяч гривень. Капітальних видатків профінансовано на суму 10 мільйонів 737 тисяч гривень. Це склало майже 14,5% усіх проведених видатків. Поточні видатки – це 63 мільйони 708 тисяч гривень. Вони перевищили розмір поточних видатків у 2024 році на 13 мільйонів 54 тисячі або на 26%.